<coughs> Так, привіт, привіт, дорогенький. Любименечки Кривий Ріг, привітульки. Дивимося, що там буде тринадцятого січня. Дивимося з дванадцятого нуль першого двадцять два нуль нуль по тринадцяте нуль перше двадцять два нуль нуль. Карти випали. Так, що там на кшталт обстрілів, прильотів, вибухів тощо. Якийсь буде вибух у нас, буде вибух, десь якась буде мати відношення до жінок, це там якісь великі майстри працюють з жінками, але буде вибух, але ніхто не бачитиме, де це, і приховають, що це. От, тобто ми про це, якщо і знаємо, ось о, якась буде брехня і дуже майстерна. Ого, тут серйозна тема буде завтра. Я вам хочу сказати, десь приховають, десь, ну, все одно, я думаю, що ми з вами узнаємо, хоча б, оце, знаєте, як ми чи не по вайберу один одному понаписуємо. Дивіться, це десь на околиці міста, на окраїні. Я не знаю, що це таке, але це на окраїні. Там роз, є роздоріжжя, там будуть стоять, е, даже не роздоріжжя, там не роздоріжжя, а там, знаєте що? Там, получається, якісь будуть машини, але вони не нові. Вони старі і вони стоятимуть на, на цьому, на пустир, пустир, смерть, машини. Аварія буде. Це буде аварія, це не прильот. Тут буде аварія, а прильот буде до жінок має відношення. А це аварія буде якась така, ну, така, серйозна. Дві, дві машини. Ну, там буде смерть. Когось. Так, хорошо. Поїхали. Да, це якийсь будинок матері. І там він стоїть окремо. Там буде силове воздействие на нього. Тобто, щось на нього свалиться. А ви знаєте, це вже закритий. Це, я думаю, що це якийсь закритий, зачинений роддом. І ще що? Від тип, та, туди, туди або вже був прильот, або щось таке вже було, знаєте, Уже якесь щось поломано було, щось там уже до цього було, чи пожар, може, якийсь був, тобто якась проблема була. І ще що, і ще що, вообще питалися, ну, жили, хотіли знайти, це якийсь жилий мікрорайон, і хотіли именно, щоб в нього був прильот. Ну, трошечки десь, не знаю, там збитий прицел у них, чи координати не такі, чи що, щось таке. Дуже хотіли, щоб пострадали діти. Тем не менее, тем не менее, він буде, він не, не діючий, я би так сказала. Там уже до цього просто якась була, ну, чесно, якась була, що всі поуходили оттуда. Ну, щось якийсь чи пожар був, чи щось таке було, поняли? Поэтому цей раз до лампочки воно буде. Да, ось. О. Там, де жінки мають бути, там, де жінки мають щось з дітьми робити, получається, і він, ну, і буде збитий, буде збите, збите, збита агресія якась. Тобто воно летітиме, але воно буде збите і впаде, і, ну, буде великий бабах і пожар. Так скажу. Але про це не будуть нічого говорити. Чому? Тому що, ну, інформації буде дуже мало, дуже тако вона подана буде досить професійно, я би так сказала. Короче, я вам хочу сказать, не надо нервничать. Поняли? Поняли. Молодцы. Нам, наша задача сохранять спокойствие и не бояться в первую очередь. Почему? Потому що ви ж понимаете, що коли е, опонент дезорганізований або наляканий, він починає вести себе ірраціонально. Ми не можемо собі дозволити вести себе ірраціонально. Ми навпаки маємо бути. Я вам скажу таку річ, друзі, що після війни буде дуже багато, дуже багато, це навіть вам скажуть спеціалісти, психологи, які працюють з П Т С Р. Так от, буде дуже багато е, заболівань. А це чому? Тому що ми зараз на високому рівні стресу, тобто от ці стресо, ну, стресогенні, скажімо так, да, чинники, вони, і ми, знаєте, ще тримаємося, тримаємося, а як тільки вже буде можливість розслабитись, все полізе, дуже багато буде психічних расстройств, буде сильно заболівань і, і серця, і, ну, вообще, понимаете, вплоть до, даже до инфекционных. Поэтому, поэтому одна из наших задач зараз уже розслаблятись, поняли? Расслабьтесь и получите удовольствие, називається. Пойміть правильно, якщо у вас в карті є смерть, то ви хоч всріться, то ви вмрете. І ще що, якщо у вас в карті є смерть, Ви моє відео дивитись не будете. Ви просто сюди не попадете. От так от воно положено. Люди, які мають вмерти, вони цю інформацію просто не получають, або не отримують, або вона взагалі ніяким чином не заходить їм. От, посему, посему, пам'ятайте, ви дивитесь моє відео, значить, все буде окей. Все буде добре. Поняли? Поняли, молодці. Інгулець. Інгулець, а у вас теж зіб'ють. Притом зіб'ють над моргом десь. <coughs> Так, далі. Апостолово. Все хорошо, все работает, все прекрасно. П П О працює прям цьом-цьом-цьом. Е, Зеленодольськ. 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 Я вам хочу сказати, будуть якісь неприємні новості, що про, про, про щось, якесь окончання, щось, щось закінчується у вас там, і про- і це буде, ну, дуже неприємно. О, то есть ви такі скажете: блядь, ну, може, це закривається якесь підприємство, чи якесь відділення, чи ще щось таке. Перестає працювати воно, і вам буде це неприємно. Жовті Води. Привіт, Жовті Води. Я вам так хочу сказати, у вас там треба, в якому-то одним із макрорайонів, треба щось буде ремонтувати, воно прям от уже на волосинки висить, його треба отремонтувати, но так як денюшечки куда-то уехали, то всі, знаєте, тільки ждуть, коли воно, ну, поламається. І от воно завтра, так от, знаєте, якраз уже і поламається. Поэтому, а ремонтировать уже нечем. И стане об этом известно. <coughs> Порада. Тримайте баланс, тримайте баланс стосовно якихось неприємних подій і особливо тримайте баланс, підтримуйте своє сердечко, будь ласка, обов'язково пройдіть якусь профілактику. Пийте щось, ось, наприклад, є у Примафлорі, є такі чудові е, дієтична добавка, янтарь називається. Таку одну під... Оп, подсасуємо і спокійним, пусть весь мир подождет. Поняли? Повірте мені на слово, не потрібно, от того, що ви просто волнуєтесь, ви ніяким чином не зміните ситуацію. Ще не одне волнення не змінило ні одну ситуацію. Але Якщо ви будете розслаблені, спокійні, грубо говоря, промедитували, якщо ви не успокаиваетесь той медитацією, зайдіть до мене в плейлист, е, називається плейлист «Медитація, е, захист і е, секретні знання». Заходите туди, і там є медитація на розслаблення ще одна. Робіть її, робіть її ввечері перед сном. Обов'язково. Зробили, заснули. Чому? Тоді ви будете приймати правильні рішення, у вас буде заспокоїтися сердечко, нерви будуть в порядку, ви не будете хворіти, не буде психосоматики і ви не будете робити дурню. Полізла по книжку про свою любименьку. Будемо читати по второму кругу, нових віршиків нема. Чому сьогодні не буде ні привітань, нічого, того що сьогодні, дванадцятого січня, день політичного в'язня. І я думаю, що треба м- згадати і В'ячеслава Чорновіла, і Василя Стуса, і інших політичних в'язнів. Зараз політичні в'язні у Р Ф теж є більше ста людей, ста українців зараз там у їхніх цих казематах, от, і їм винесли дурні вироки, дурні, дурні тварини винесли дурні вироки, і тепер ті люди очікують їхніх чи колоній, чи тюрем, чи казні, чи що вони там їм придумають. Тому не треба забувати цих людей. Політичні в'язні – це не просто люди, які зробили якісь... Все, що ці люди хотіли, вони жили, вони хотіли говорити українською мовою, вони хотіли рідною мовою, вони хотіли, наприклад, бачити український прапор, вони хотіли бути в своїй державі і жити за своїми державними якимись законами. А е, якимось чином, да, вони попали до ворога в лапи, і там тепер над ними іздіваються. Так само, що більше двохсот чоловік, е, політичні в'язні у е, не існуючих політичних угрупованнях Л Н Р і Д Н Р. Вони також там, і також ці люди не знають, що на них очікує. На багатьох з них очікує страта, притом, так як там люди з хибленою психікою, то це буде страта не просто розстріл, да, хоча за що ви забираєте життя людини? За те, що вона хоче говорити своєю мовою, а не хоче вашими кваканнями тим говорити, вашим телячим блеянням. За що? Людина жила і живе у себе в країні, вона нікого не вбила, вона ні в кого не забрала ні життя, нічого. Вона ходить, ну, робить якусь роботу, да, і живе, за, е, е, живе просто, ну, як то кажуть, за своїми принципами. Там над ними здіваються і там людей катують.
Молилась мати, у кутку стояла. Для сина доленьки просила у святих. Він був далеко, та стара не знала, що вже немає й соколика в живих. І свічка полум'ям червоним мерехтіла, чаділа димом в стелю чорним та їдким. Стара у Господа багато не просила, щоб повернувся син до матері живим. А за вікном зима скрегоче та лютує, на небі янголи похмуро мовчазні. Господь молитви материнської не чує, і слізьми землю укривають матері. Загинув син, кати за правду вбили, та не дозволимо нікому нас зламати. Боротись будемо, допоки стане сили, і поки молиться під образами мати. От такий віршик вам, друзі. Ну що ж, і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь і які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!